Колиска скверни. З покинутого підземелля все частіше стали вибиратися назовні монстри, схильні до страшних мутацій, покриті отруйними наростами, вони отруюють найближчі землі та тих, що вижили. Щоб зупинити поширення зарази, доведеться спуститися в темні тунелі та знищити джерело скверни. Друзі, всім доброго денька! Ви на каналі GreebOver, і в цьому відео ми пройдемо три різні складності колибелі скверни від звичайного режиму до легендарного, і я вам розкажу, яка потрібна збірка на кожен з них. Подивимось, чим змінилося це підземелля, і в кінці зробимо висновки. На вході в підземелля, як і минулого разу, нас чекає алхімік Фалько з нагородами. Добре, що ти тут! Скверна знову виявила себе. Принеси мені зразки, і разом ми зупинимо поширення зарази. Звісно, що цю брудну роботу ми не будемо виконувати без нагороди. На кожну позицію він хотітиме від нас різну кількість зразків. Чим вища позиція, тим більше треба буде принести йому цих баночок з соплями. І на першому колі він пропонує нам отримати сет чумного лікаря, який знадобиться нам на легендарному режимі. Що ж, давайте відкриємо першу складність і подивимось, з якими труднощами ми там зустрінемось. Ворота залишаються відчиненими, можна втекти під час бою. Локація не поновлюється після смерті. Після смерті на локації залишається труп з екіпіруванням. Рекомендується екіпірування, шкіряний одяг чи краще. Кокони відображаються на мінікарті. Це означає, що навіть якщо ми допустимо помилку, то зможемо повернутися і продовжити проходження або забрати лут і втікти з підземелля. Я взяв з собою тільки шкіряний нагрудник і штани, весь інший одяг взяв самий простий. По зброї взяв з собою одноручний меч і шипасту палку, якщо його не вистачить. Як ви бачите, кокони відображаються на мінікарті і їх дуже легко знайти на цьому режимі. По мобам тут звичайні одержимі, які трапляються нам і на одному черепі, і на двох черепах, тому їх вбивати немає жодної складності. Перед тим, як вбивати кокони, я б радив вам спочатку вбити всіх мобів, а потім починати полювати на кокони, тому що якщо ви почнете відразу бити кокони, тільки ви завдасте хоча б одного удару, почнуть вибігати криси. Зараз мені пощастило, я зміг вбити всі кокони вчасно і з них не вилізла жодна криса. Давайте подивимося, що буде далі.
Як ви бачите, часу нам дають вдосталь, цілих п'ятнадцять хвилин, тому ми можемо бігати навіть по скритності, вбивати мобів і нікуди не спішити. Навіть якщо час закінчиться, ми все одно можемо повернутися на цю локацію, забрати свій лут або допройти підземелля. Ось і все. Як ви бачите, нічого складного тут немає. Якщо взяти з собою нормальний мечик, навіть та зброя, яка на вас одягнена, вам майже не потрібна, тому що тут по вам майже не б'ють. В кінці нас завжди очікує джерело скверни, яке ми розбиваємо і маємо доступ до наступної кімнати або для того, щоб вийти з підземелля. За все підземелля мені вдалося зібрати тисячу чотириста зразків скверни. Давайте подивимося, що за них ми можемо виміняти у алхіміка Фалько. Перше ми забираємо настій святого Петра, і далі ми, мабуть, зможемо забрати дві шмоточки чумного лікаря. Тепер збираємось на героїчний режим. Я не буду показувати вам, як я бігаю і збираюся, тому одразу перейдемо до готової збірки. На героїчний режим я взяв з собою рітершверти, взяв ті ж самі мечики, взяв Моргенштерн, якщо не вистачить цих мечиків, і взяв з собою еспадончик, щоб спробувати його потестити на рицарях, які там будуть. Тому що, наскільки я знаю, у них двісті хп і, можливо, цим мечиком я буду їх шотати. Давайте це перевіримо. Я не буду знову це все читати, тільки скажу, що у випадку смерті ви не зможете зайти і забрати свій лут. Локація заново оновиться і потрібно буде проходити все спочатку. Але у випадку, коли ви розіб'єте останнє джерело скверни, зможете входити і виходити з підземелля скільки вам заманеться, поки не закінчиться таймер ключика в чотири години. Також в героїчному і легендарних режимах кокони не відображаються на міні-карті, і треба їх шукати самотужки, що ускладнює проходження.
Нам рекомендують взяти бронзовий сет, і якщо ви новачок, то я б теж вам це рекомендував. Або ви можете повторити моє проходження, якщо у вас вистачає потрібних ресурсів. І ось ми дійшли до того моменту, щоб перевірити еспадон на цьому лицарі. В нього дев'яносто дев'ять шкоди. Ну, як бачите, не вистачає. Потрібно збільшувати шкоду. Зараз я поставлю навик на плюс десять. І тепер в мене буде сто дев'ять шкоди, має вистачати. Зараз діє ніч, тому вони сліпі і зовсім мене не бачать, тому я можу діяти ось так. Треба щось сильніше брати, ніж цей мечик, таке як Пернач, Моргенштерн на цих крис. У них навіть менше, ніж двісті хп, але потрібна зброя двісті шкоди, щоб їх вбивати. Обов'язково візьміть з собою щось поїсти, щось попити, щоб не вмерти від голоду, тому що назад ви вже не вийдете, вам потрібно йти аж до самого кінця підземелля. Як ви бачите, тільки ми тронули кокон один, почали вибігати криси з усіх коконів підряд. Тільки розбивши джерело, ми можемо переходити до наступної кімнати. Всього на героїчному режимі три кімнати, тому щоб ви знали, скільки вам орієнтуватись по часу, тому що, наприклад, на героїчній складності часу нам дають менше, ніж на звичайній. Якщо на звичайній було п'ятнадцять хвилин, то на героїчній вже дванадцять з половиною. Але цього часу вистачає, щоб по скритності собі проходити, нікуди не спішити, якщо у вас є необхідна зброя. Можете навіть брати звичайний рітершверт або бастард проти цих рицарів, якщо у вас немає такого еспадона або немає зброї сто плюс.
До речі, лут я рекомендую забирати в кінці, коли ви вбиваєте останнє джерело скверни, щоб не витрачати на це час. Спочатку вбиваємо всіх мобів, вбиваємо всі кокони і тільки після цього можемо збирати весь лут. Тепер удари лицарів по вам не тільки дають фізичну шкоду, а ще й отруйну. Раніше такого не було, і тепер можна здогадатися, що шкода ядом від ударів носіїв буде більшою. Скоріш за все, це ті зміни, про які казали розробники гри. Таку тактику з еспадоном я рекомендую, якщо ви хочете економити хіл, економити броню, майже не витрачаючи, тому що вороги вам не завдають жодної шкоди у відповідь. Також інколи буває таке, що ви можете випадково взяти в таргет кокон, тому що ворог стоїть прямо біля кокону, і вдарити по кокону. Тоді щури почнуть вибігати, і це ускладнить вам проходження, будьте уважні.
Ось і все, ми зруйнували останнє джерело і тепер можемо збирати весь лут і всі зразки скверни. Я не буду показувати вам те, як я бігаю, тому я одразу перейду до кінцевого луту. З героїчного режиму можна зібрати приблизно три тисячі зразків скверни і ще додатково можна отримати частини фальвейського сету та повний заточений на один рітершверт. Що ж, пора міняти ці зразки і забирати свої нагороди. Першим ділом забираємо наш клевець, штанці чумного лікаря, курточку і на шапку мені не вистачило практично сто зразків скверни. Можливо, у вас, так як і у мене, завалялась в скрині шапка чумного лікаря, яка випадає з Рогволда, то ви можете її доложити до повного сету, або дочекатися ще один ключик і пройти звичайний або героїчний режим, щоб зібрати повний сет. А ми переходимо до найскладнішої легендарної складності. На цю складність я взяв з собою пожирач душ на двісті шкоди, щоб ваншотити носіїв скверни, еспадон на плюс один з навиком, щоб ваншотити лицарів, алебарду на плюс п'ять, щоб коли зламається пожирач душ, можна було наносити максимальну шкоду носіям по скритності, і клеймори на плюс вісімдесят шкоди, щоб ваншотити кокони, бо на легендарній складності час не на вашу користь. Пернач я взяв на всякий випадок, щоб можна було економити іншу зброю хоча б на щурах. Тут діють всі ті ж самі правила, що і на героїчній складності, тільки час вам дають всього-навсього десять хвилин і рекомендується брати чешуйчаті обладунки. Не знаю чому так, тому що я б рекомендував сюди брати сет чумного лікаря через велику кількість ядів, але якщо у вас його немає, то вистачить звичайного бронзового сету. На цій складності нам вже треба пройти чотири кімнати, а це приблизно дві з половиною хвилини на кожну кімнату, тому слідкуйте за часом. Коли час закінчиться, з усіх коконів почнуть вилазити щури, а самі кокони будуть оточені ядовитою хмарою, зайшовши в яку ви отримуватимете шкоду від яду. Але якщо ви маєте такий сет, в якому я зараз, то це вам не страшно, через його повний імунітет. Єдине що, велика кількість щурів вам будуть його непогано так ламати. У випадку браку сета чумного лікаря я раджу всім ставити навик імунітет до яду, якщо він у вас є. В іншому випадку шкода ядом по вам буде величезною.
Як ви бачите, пожирач душ їх ваншотить, і я можу після цього заходити в цю хмару, і мене не буде коцати шкода ядом. Але якщо не мати цього сету, то шкода ядом буде вас коцати і навіть можливо стакатись. І ще один момент. Коли ви вбиваєте носія скверни, краще від нього відійти, коли він вибухає, тому що вибух наносить дуже величезну шкоду і в такій броні, наприклад, якщо у вас триста її, може вас шотнути. Як бачите, щойно я забув відійти, в мене було шістдесят п'ять здоров'я, і з мене злетів святий Петер. Якби зараз не було цього настою, я б відправився додому і забув би про цей сет. Після того, як зачистили всіх ворогів, тепер можна вбивати кокони.
Можна покласти до швидкого слоту ще перначик, щоб вбивати ним крис і економити клеймор, як це я не зробив, а міг би зробити. Тому ви можете пройти це підземелля набагато краще, ніж я. Як бачите, це вже третя кімната, по часу п'ять хвилин, це означає, що я встигаю, і навіть маю ще час в запасі. Алебардою сносимо основну шкоду по скритності і добиваємо або еспадоном, або клеймором, що у вас є. Я б радив брати найпотужнішу зброю, зброю, яка у вас є, щоб можна було зносити цим носіям скверни максимальну шкоду. Звісно, що ще одне, що мене тут рятує, це мій кіт на капканчики, тому я можу ігнорувати ці пастки. Якщо ви без цього кота, це буде набагато складніше. Але, як ви знаєте, легендарна складність не для новачків, тому я думаю, що у кожного, хто вже довго грає в Grim Soul, вже є такий кіт. Це остання кімната, слідкуємо за часом, три хвилини, часу вдосталь, можна не спішити, можна спокійно проходити.
По хілу я б тут радив взяти бинтики, тому що бувають моменти, коли ви не можете відхилитися звичайним періодичним хілом і вам потрібно миттєво відхилитися. Тому я рекомендую взяти бинтики, ну і ще якусь їжу, якою ви можете поповнювати собі ситість і спрагу. Тому що коли час закінчиться, періодичний хіл від яду вам дуже допоможе. Ось і все. У нас в запасі навіть залишилася ще одна хвилина. По сету я майже нічого не витратив, тому що вони не давали мені жодної шкоди у відповідь. По зброї я, мабуть, використав тільки половину еспадона, один клеймор і трошечки алебарди. Ну і в мене ще був пожирач душ, який я витратив на початку на носіїв скверни. Тому якщо у вас є такий пожирач душ, я рекомендую вам сюди його брати, прокачувати на двісті шкоди і проходити ним з легкістю. Я не буду вам показувати, як я далі буду збирати лут, тому перейдемо одразу до кінцевого. За все підземелля нам дали трохи більше п'ятнадцяти тисяч зразків скверни, прокляту палицю і два взуття, одне з яких бронза, а інша частина сету берсерка. До вашої уваги також друге коло нагород у алхіміка, в якого кінцева нагорода – порохова бомба.
Підведемо підсумки. Звичайний режим дуже легкий. Беріть з собою якусь просту зброю і обладунки, туди ви завжди можете повернутись і забрати свій лут. Героїчний режим є складнішим, і туди вже я б радив випивати настій святого Петра, одягаючи кращі обладунки і беручи з собою кращу зброю. Мідний сет та скімітари або рітершверти буде найкращим рішенням. На легендарний режим по обладункам краще взяти бронзовий сет з частинами чешуйчатого або сет чумного лікаря. По зброї беріть два-три скімітари або клеймори і пару зброї з максимальною шкодою. Якщо у вас чогось цього немає, в легендарний режим я б не радив вам йти. Також в нагоді буде кіт на пастки і навик імунітет від яду. Починаючи з героїчного режиму і вище, спочатку зачищаємо кімнати, а потім вже збираємо лут. На цьому я закінчую це відео і сподіваюсь, подивившись його, ви зможете вирішити для себе, на який режим вам варто йти і що з собою брати. Бережіть свої короби і виживайте правильно. Постав лайк, якщо відео сподобалось, і підписуйся на канал, щоб нічого не пропустити. З вами був Greebover, всім пока-пока.